Я впевнена, що багато, як і я, про це не знали. Зараз буде дуже важлива інформація. Закінчується термін дії вашого профілю зауфаного, тобто вашого довіреного профілю. Термін дії довіреного профілю три роки. Якщо він закінчиться, ви не зможете більше зайти у свій е, додаток «Мій обиватель» і в інші також онлайн-сервіси у Польщі. Тож це дуже важливо, тому що термін дії три роки. Як продовжити строк дії свого профілю? Зайдіть е, на сайт gov kropka p l, авторизуйте свій довірений профіль та виберіть вкладку «Деталі профілю» та продовжити термін дії. І через ес ем ес ви е, зможете все відновити. Прийде ес ем ес на телефон і на ваш емейл. І все. Особливо це важливо для тих, хто заїхав під час війни, так, після двадцять четвертого лютого термін дії проходить, і ви можете втратити вхід до вашого MyObywatelя і до інших онлайн-сервісів у Польщі. Коли ви отримували песель, вам автоматично надавався ваш профіль зауфаний. Не відкладайте, витратьте цих три хвилини зараз, щоб уникнути проблем у майбутньому. Так що підписуйтесь, буду вам корисна.